Друзі, добрий день. Вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні будемо говорити про запуск платформи «Діалог влади та бізнесу». Радий вітати в цій студії наших гостей та наших спікерів. Це, зокрема, начальник Харківської обласної військової адміністрації пан Олег Синєгубов, заступник начальника ХОВА Євген Іванов, директор департаменту економіки і міжнародних відносин Харківської обласної військової адміністрації пан Іван Дудка, а також генеральний директор компанії «Український ресорний центр» пан Ігор Єфименко. Тож ми починаємо. Пане Олеже, прошу вам слово.
Дуже дякую, шановні колеги. Так, дійсно, по завданню президента України Володимира Зеленського ми запускаємо новий проект. Це фактично комунікаційний майданчик влади та бізнесу. І ми, скажімо так, переходимо на новий формат спілкування. Якщо раніше, скажімо так, ми проводили ці зустрічі з бізнесом по вимогам, то це буде тепер на постійній основі. Раз на місяць, раз на квартал, відповідно, будемо підводити підсумки, розглядати ці питання на засіданні Конгресу. Значить, основна ідея в чому? Побудувати системний саме діалог із зворотнім зв'язком влади та бізнесу. Звичайно, що Харківщина наразі в особливих умовах, відповідно, перебуває, і наш бізнес в тому числі. І, звичайно, що ті виклики, які є у нашого харківського бізнесу, вони неможливо їх фактично порівняти з жодними запитами в інших областях. Тому, звичайно, дуже важливо вибудувати правильно таку комунікацію. Значить, і, звичайно, по завданню президента ця комунікація буде доходити і до всіх абсолютно профільних міністерств та відомств, і до сесійної зали парламенту, в тому числі, якщо будуть необхідні зміни до чинного законодавства або нормативної бази тощо. Тобто ми маємо створити всі спільно комфортні умови і чесно відповідати бізнесу на ті виклики, які перед ним стоять навіть в умовах війни, навіть на території Харківської там області. Значить, ну і, відповідно, хочемо анонсувати так само другий проект, який у нас вже запущено. Значить, на Харківщині по програмі президента «Національний кешбек». У нас ця програма вже працює. На Харківщині доєдналися до цієї програми 58 мереж вже. І це лише старт, це лише фактично початок. Значить, за умовами цієї програми і за її фактично метою, це, звичайно, заакцентувати увагу споживача на національний продукт. Для цього ми працюємо, по-перше, по програмі «Зроблено в Україні», для того, щоб підвищити акценти на національному товаровиробникові. Ну і, звичайно, далі на акценти фактично споживача, щоб вони саме купували українське і отримували за це національний фактично кешбек. Кешбек буде становити 10% від вартості товару, однак не перевищувати 3 тисяч гривень на місяць. Можливо, умови надалі будуть фактично змінені, да, тому що в такому форматі цей проект працює, тобто бета-тесті біля місяця, да, і далі потім, враховуючи ті недоліки, можливо, або пропозиції від обох сторін, скажімо так, бізнесу, товаровиробнику, виробника та, відповідно, споживача, там будуть змінені певні умови. Однак ідея в тому, щоб відповідно популяризувати вітчизняного товаровиробника і фактично там довести до того, щоб більше відповідно купували саме національних відповідно товарів. Це знову ж таки це частина безпосередньо національної стратегії і підтримки вітчизняного товаровиробника, ну і далі, звичайно, певних стимулів для кінцевого споживача. Значить, можу надати вам дані щодо цифр. Вже у нас є повна статистика, скільки люди вже відкрили таких карток, скільки вони отримали вже на ці картки коштів і все інше, і все інше. Далі ці кошти можна спрямувати на оплату, наприклад, там, відповідно, комунальних послуг, на там придбання ліків, на відповідно донати на Збройні Сили України тощо. Звичайно, що ці напрямки будуть далі розширюватись лише. Ну і, звичайно, тут принагідно ми закликаємо всіх споживачів, активних споживачів відкривати картки кешбеку, да, для того, щоб мати змогу скористатися такою програмою. А стосовно, повертаючись до першого проекту щодо влади та бізнесу, у нас координацію будуть вести це профільний заступник Євгеній Іванов і безпосередньо керівник департаменту там економіки. Вони будуть відповідати за цей напрямок. Ну і, звичайно, ми так само, оскільки, ну, я маю на увазі все керівництво обласної військової адміністрації за напрямками, тому що для нас це дійсно пріоритет, підтримка бізнесу. Ми будемо там, умовно кажучи, збирати за напрямками, за проблематикою, буде створений, і ми його найближчим часом анонсуємо, порядок, скажімо так, запитів і питань, і, звичайно, далі порядок опрацювання, порядок відповідей і, головне, діалог. Перший діалог відбудеться вже в цю безпосередньо, тобто п'ятницю, я маю на увазі публічний. Непублічний діалог у нас відбувається майже щодня і на рівні Міністерства економіки, на рівні тих заходів, які відбуваються і у нас у місті Харкові, і в Києві.
і в інших містах. Однак, звичайно, таки основна мета – це підтримка саме харківського бізнесу, для того, щоб бізнес і виживав, і навіть в таких умовах думав про розвиток. Звичайно, найактуальнішим питанням, ми вже їх аналізуємо, це, звичайно, питання бронювання, питання роботи, значить, відповідно, призовних наших безпосередньо комісій. Ну і, знову ж таки, ми такі зустрічі будемо влаштовувати круглі столи, збирати всіх учасників там процесу. Звичайно, є питання до податкової і представників цієї служби так само будемо викликати. І знову ж таки, повертаючись, цей діалог вже був, лише буде інший формат, більш системний, більш постійний. І, знову ж таки, бізнес виходить з ініціативою, яким саме чином можна збирати зворотній зв'язок, чи вирішено їх питання, чи не вирішено їх питання, якщо не вирішено, чому, хто за це має понести відповідальність і далі що робити з тим чи іншим напрямком. У мене все, будь ласка, готовий відповідати на питання.
Дуже дякую. Я думаю, ми перейдемо до блоку запитань пізніше, коли заслухаємо решту спікерів. З нами також є заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації, пан Євген Іванов. Прошу.
Додам до слів голови Олега Васильовича те, що негайно ми створюємо, фактично вона вже створена, це Рада підтримки підприємництва та бізнесу на Харківщині. Відповідно, там будуть до цієї ради входити представники всіх напрямків фактично по кластерам бізнесу. Ми за цим прослідкуємо від аграріїв і айтішників до відповідно промисловців, малих, середніх, великих обов'язково. Також будуть розглядатись там всі, відповідно, всі нагальні питання, відповідно, у тому числі стратегічні, у тому числі складні, те, що ми можемо вирішити самі на регіональному рівні власними зусиллями, ми вирішимо, те, що не зможемо, безпосередньо будемо привертати, безумовно, увагу до цього профільних, відповідно, міністерств або піднімати на відповідне засідання Конгресу при президента України. Зокрема, тут будуть розглянуті такі питання, безумовно, ми кожен день в діалозі з бізнесом, це і бронювання працівників, це робота підприємств в умовах енергокризи, блекаутів, це грантові програми підтримки бізнесу під час війни, безумовно, це особлива увага до програми «Національний кешбек» зроблено в Україні, як сказав Олег Васильович, це питання виділення дозволу на земельні ділянки, на відповідне будівництво, питання податкової, безпосередньо їх дуже, дуже багато по цьому напрямку. Безумовно, окрема увага працевлаштуванню, у тому числі ВПО, програмам при працевлаштуванні вимушено переміщених осіб, програм компенсації, взаємодія з центром зайнятості, якому також буде відведена у цій співпраці також чимала роль. І, відповідно, дуже велику Надію ми покладаємо на створену раду підприємців підтримки бізнесу і, безумовно, департамент економіки міжнародних відносин, він є, буде і стане ще більшим майданчиком, де кожен день 24/7 буде почути кожен, відповідно, підприємець нашого регіону. І до того ми додамо ще, анонсуємо ще й створення окремої гарячої лінії саме департаменту економіки міжнародних відносин, де кожен підприємець може або дзвінком, або письмовому вигляді залишити своє питання і обов'язково як швидше отримати відповідь на те, що його питання почуте, і обов'язково ми докладемо всіх зусиль, щоб воно було вирішено. Дякую, у мене все.
Дуже дякую, вже затронули тему профільного департаменту. Іван Дудка, директор департаменту економіки і міжнародних відносин обласної військової адміністрації.
Я можу тільки доєднатись до слов керівництва. Робота системна, вона велась, ведеться, звичайно, і буде вестись ще краще. Платформа «Діалог влади з бізнесом» дійсно гарна ідея, якщо воно допоможе нам реалізувати низку питань, які ми ставили на центральний рівень. У нас, чесно кажучи, питання бізнесу було на постійному контролі, підтримка бізнесу у зв'язку з специфікою регіону. І ми робили такі ідеї, як грантові програми, окрім державних, звичайно, донесення інформації до бізнесу, ще й гранти збирали по всі міжнародні гранти, будь-які гранти, вони опубліковані на сайті обласної військової адміністрації. Тобто ця робота велась системно, а наразі буде ще більше простору для діалогу з бізнесом. І, чесно кажучи, в бізнесу також є дуже багато цікавих ідей. Ну, тільки приєднаюсь, працюємо далі.
Стосовно зацікавленості бізнесу, також з нами в студії знаходиться генеральний директор компанії «Український ресорний центр» пан Ігор Єфименко. Прошу.
Вітаю. Ну, я як представник реального бізнесу, скажімо так, я підприємець вже більш 15 років, завжди мріяв, і щоб підприємці були почуті, і щоб наша праця була корисною. І нарешті я відчув дійсно на собі, що нас помічають, і допомога, яка є, це грантові програми і програми енергонезалежності, вони дійсно працюють. Я, чесно кажучи, в це не дуже вірив, бо гроші б ніхто до цього мені так не давав. Вимушений був заробляти їх, і якихось там дешевих кредитів я не отримав. Але мене знайшли, я нікуди там не дзвонив, не бігав. Запропонували гранти, я спробував, і ці кошти дійсно надаються. Від підприємця лише треба зробити бізнес-план, написати. Хто не може написати, може долучити до цього юриста, але Ні, там нічого важкого немає. Підприємець, він, по суті, та людина, яка повинна ці бізнес-плани генерувати кожен день. І якщо в нього є така практика, йому треба лише пробувати, і вони надаються. Я неофіційно пропонував такі ж програми своїм друзям, своїм колегам-підприємцям і заохочував їх. І в мене вже є успішні кейси такої роботи з інших регіонів України, там Полтавський регіон. Вони також отримали гранти, також не вірили і казали: Ігор, та що то щось воно не дуже віриться. Але отримавши перший грант, вони кажуть, це супер. Мета підприємця лише оформити людей на роботу. А він це в апріорі повинен робити. Не ховати людей, а оформлювати, щоб їм нараховувалась там пенсія там і так далі. І коли такі програми працюють, це нас дуже мотивує. Ти відчуваєш себе потрібним, і тут вже річ не про гроші, тут вже річ про те, що ми разом повинні зробити, ну, наш регіон, як мінімум, процвітаючим регіоном.
Дякую, пане Ігоре. Шановні колеги, ми переходимо до блоку запитань. Якщо у вас є питання, у нас є другий мікрофон в студії, то ви можете підняти руку і до вас підійдуть. Є перше питання.
Вітаю, Валерія Ємець, Суспільне Харків. Скажіть, ми знаємо, що у Харкові для підприємців з минулого року, здається, зменшили або взагалі скасували орендну плату. Це для бізнесів, які постраждали внаслідок бойових дій. Чи планують подібні пільги вводити для підприємців по області або, можливо, якісь ще пільги розглядаєте?
Ну, це вже питання по бізнесу, да, і по тим пільгам, які у нас є. Дивіться, це відповідні повноваження органів місцевої влади, це безпосередньо територіальні громади, да, і це їх питання щодо або запровадження пільгових умов для оподаткування, мова йде саме про місцеві податки, або ні. Таке рішення для певної групи підприємців, підкреслено, не для всіх, у 2023 році було прийнято Харківською міською радою, якщо брати про місто Харків. Частина таких рішень було прийнято по області, зокрема по Куп'янському напрямку так само. Тобто в органах місцевого самоврядування створені відповідні комісії, які розглядають питання щодо надання пільг конкретним фактично суб'єктам господарювання. Такі відповідно приклади позитивні є.
Дякую. Ще одне питання маємо.
Доброго дня, Юлія Байрачна, Укрінформ. І пан Олег, і пан Євген сказали про головні виклики, з якими звертається бізнес. І, ну, якщо там про бронювання, нестачу кадрів і так далі, це зрозуміло.
З приводу податкової зараз, ну, я хочу уточнити просто, на що скаржаться. Це там, бо забагато перевірок, необґрунтованість штрафів, ну, не знаю, з чим приходить бізнес, якщо це одне з ключових від них запитів до вас.
Ну, давайте так, щодо перевірок, тут, в принципі, питань бути не може, тому що на військовий час на території Харківської там області вони не проводяться наразі. Значить, стосовно там блокування податкових відповідно накладних, я нічого нового насправді не скажу наразі. І ми такі, скажімо так, діалоги вже влаштовували, коли відповідно збирали представників і відповідно податкової, і самих підприємців. Скажу так, у 90% мова йде про неправильне заповнення документів саме суб'єктам господарювання. Це те, що ми, тобто, бачили ті кейси, які ми безпосередньо розглядали. Однак наше завдання звертати увагу на всі абсолютно такі випадки, якщо вони є, ми маємо на них відреагувати. Незалежності від того, хто правий чи не правий. Якщо є запит від сторони бізнесу, ми маємо створити комунікацію, да, для того, щоб людині роз'яснити, як робити правильно, да, для того, щоб до нього не було питань. Да. Або якщо не права фактично податкова, то зробити все можливо, да, для того, щоб ця ситуація була вирішена на користь суб'єкта господарювання. Тобто наше завдання створити майданчик комунікації, перш за все, для того, щоб бізнес не стукав, умовно кажучи, там в двері, шукав якісь номери телефонів, знайомих там і все інше, і все інше, а дійсно платформу для комунікації. У нас є велика кількість програм, про існування яких навіть бізнес і не знає. Да, і це про що колега фактично сьогодні говорив. Да? А для Харківщини виділено особливе фінансування. І ми про це домовлялися з там, міністром економіки пані Свириденко, коли вона тут була на Харківщині разом з президентом, комунікували з бізнесом, проводили такі зустрічі. І ряд програм закладено фінансування саме для ось таких регіонів, скажімо так, червоного кольору там ризику. Да? Ми далі працюємо щодо страхування ризиків на випадок пошкодження або знищення майна внаслідок там військових дій. Для разі це питання на Харківщині, напевно, для бізнесу номер один, да, поряд із там іншими. Однак поки що страхові компанії не дуже, м'яко кажучи, хочуть заходити до Харківської там області. Наше завдання провести комунікацію і, скажімо так, ну не те, що змусити, а зробити так, щоб цей кейс був доступний, в тому числі для харківського бізнесу.
Крім того, можемо наводити інші приклади. Там кредитні програми, я маю на увазі не лише там енергетичні, а й інші, коли бізнес залучає кошти на відновлення. Да, і це немалі кошти, да, і для цього потрібне заставне майно. Якщо мова йде про заставне майно, тут же виникають питання, тому що територія Харківської там області вважається ризиковою, і банки неохоче приймають це заставне майно. І у нас вже є відповідні попередні домовленості з Юлією Свириденко щодо майбутньої комунікації з Національним банком і з, скажімо так, державними банками, для того, щоб все ж таки вони пішли на зустріч харківському бізнесу щодо цих великих, так би мовити, кредитних ліній. Тому маємо про це доводити, маємо про це комунікувати і, звичайно, чути зворотній зв'язок від нашого бізнесу.
Дуже дякую, пане Ігоре. Уточнення до вас. Ми почули пана Олега Васильовича, що дійсно у нас є і логістичні ризики, і страхові питання. А за вашими словами, що є шляхи співпраці з адміністраціями, так, з владою, саме грантова система та пільгові кредитні історії. Можливо, є ще якісь виклики та проблеми, з якими ви зіштовхуєтеся, що може слугувати цим майданчиком для подальшого діалогу і співпраці з владою?
Ну, основні виклики, як ось тут казали, це ризики пошкодження майна, ну і фізичні ризики. Працівники, які виходять працювати в Харкові, на будь-якому підприємстві, це ж не секрет, що воно може бути зруйноване, і люди можуть загинути. І, ну, всім, просто кажучи, страшно. І коли тобі банк каже, що, ну, закладіть своє майно, тоді дамо кредит, ну, воно трішки підприємцю підрізає крила, бо він і так ризикує, а в нього ніхто не вірить. Але, як кажуть, тут робота ведеться, це буде, ну, доволі гарна допомога. Ти більше мотивований тоді працювати, якщо тобі допомагають, що ти не один тут борешся, а що ця праця потрібна. Проблеми, з якими бізнес стикається, в принципі, вони всі вирішуються. Ми не будемо казати зараз там про мобілізацію, ще про щось. Це проблема наша загальна вся. Треба оформлювати правильні документи, займатися цим, вчитися цьому. Ну, це також задача підприємця, я вважаю. І про податкову там було питання, да, що їх там блокують. Так, блокують. Ну, а якщо бухгалтер розбереться і заповнить, перезаповнить якісь документи, їх розблоковують. Ну, не одразу, треба зачекати. Ну, це робота, і поки що їх все одно розблоковують. Трішки пізніше, але розблоковують. Це не паралізує так роботу, щоб просто закрити підприємство. Допомога з землею, яка була пільга там, ну, мене особисто вона втримала в Харкові, я так скажу. Бо я почав релокувати в інший регіон, там неподалік, частково виробництво, бо, ну, я б не витягнув би просто фінансово. Але коли кажуть, ти просто працюй, Нічого не плати, а там розберемося, кажуть. Ну і тоді ми вирішили не все вивозити і вирішили працювати далі. Це такі речі, які мало хто може так чесно собі сказати, але ну, я вдячний, що воно є. Я людина емоційна, і всі такі кроки назустріч бізнесу я відчуваю, ну, як позитивні шляхи. І мене це мотивує, і якщо на ваги класти виїхати, не виїхати, працювати, не працювати, то ось на чашу там, де працювати і не виїхали, кожен раз докладаючи ось таких кейсів, скажімо так, такої допомоги, ну, вони беруть верх. А проблеми вони є завжди, вони є і будуть завжди. Якщо я зможу достучатися, як кажуть, кудись, де буде це трішки простіше, ну, мені це буде як допомога. Я і так стучусь, і я думаю, кожен підприємець, він знає, як вирішувати питання. Але якщо є хаб з проблемами, давайте вирішувати. Я можу поділитися і своїм досвідом. Якщо хтось хоче запитати, там такий же підприємець, як я зробив той чи інший, ну, пройшов той чи інший шлях, я поділюсь. Ось з програмою кредитування я сам бігав і казав, що дивіться, є. Я цього дуже мало бачив в соціальних мережах, багато якогось негативу. Але ну, треба ж бачити позитивні речі, і про них треба казати. І я буду про це казати, і на моєму прикладі можу поділитися і своїм досвідом.
І ще декілька цифр, декілька інформацій для того, щоб ми розуміли, в якому стані у нас наразі перебуває бізнес. 22-й рік, дуже важкий рік. Харківщина втратила 1500 підприємств. Частина з них виїхала, частина перестала, на жаль, фізично існувати, тому що зруйновано все. Частина закрилась просто тому, що, скажімо так, не було далі економічної моделі продовжувати бізнес. 1500. 23-й рік ми втратили 2500 підприємств ще плюсом. Тобто, розумієте динаміку, да? Якщо брати взагалі всіх абсолютно суб'єктів господарювання разом з фізичними особами підприємства, то ми втратили за цей період повномасштабного вторгнення лише, вдумайтесь, 100 тисяч таких суб'єктів. Тобто цифри просто шалені. Да? І, звичайно, що ми маємо робити все можливе для того, щоб дійсно і йти на зустріч, а головне чути. Да, президент поставив чітке завдання прямої комунікації з бізнесом. У нас є пряма комунікація з людьми під час там евакуації, то що бізнес – це окрема історія, йому потрібно створити умови. Коли мене питають, що потрібно бізнесу для того, щоб він далі, тобто рухався, розвивався і все інше, повірте, краще, ніж сам, тобто бізнес, це йому ніхто не скаже. Вони вміють і прилаштовуватись, знаходити бізнес-моделі, знаходити ринки збуту, тощо, нові ідеї. Ми лише маємо допомогти просто цьому. Ось і все.
Дуже дякую, шановні колеги. Чи лишилися ще питання?
Питань більше немає. Дуже дякую нашим спікерам. Нагадаю, з нами в студії був начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, його заступник Євген Іванов, Іван Дудка, директор департаменту економіки і міжнародних відносин Харківської обласної військової адміністрації та генеральний директор компанії «Український ресорний центр» Ігор Єфименко. Дякую всім за увагу. Сподіваємося на продовження цього діалогу між владою та бізнесом. Головне на його продуктивність та плідні результати. На цьому завершуємо. Слава Україні!
Героям слава, дякуємо.